А це, до речі, типа літнє таке пиво, можна сказати, що літо вже кінчається, але пиво не кінчається. Вітання, товариство! З вами beergychka, блог про пиво та крафтову культуру. З вами Аня і Даня. І ми сьогодні будемо оглядати новинку від броварні Brater. У них є три класних пивка новеньких, і ми зараз розкажемо, що це за пиво. Ось, Даня.
Це Mexican Lime Lager, New England IPA і виноградний radler.
Добре пиво не закінчується, тому що його можна пити і літом, і зимою, і коли вам душа забажає. Розкажи, що ти знаєш про цю броварню в двох словах.
Ну, власне, що вони позиціонують як львівська броварня, але вони варяться в селі Кожичі Яворівського району.
Два селюки, два селюки. І ми два селюки.
Круто, ну якби така львівська, коротше, це вже якась пішла вода. Нахуй. Добре, давайте почнемо тоді пробувати, почнемо з Радлера, так як він найлегший. Тут всього 3% алкоголю.
Власне, пиво з соком. Я думаю, тут і так і буде писати, що в склад входить сік винограду. Ну, от, власне, і є воно.
Що означають оці OG, ABU?
Це... Ну, просто там, типа, певне для певного стилю.
Добре. Ну, заєбісь. Ну, але ти тако візьмеш, типу, бокальчик, покажеш, яке воно красиве. 5% гіркоти, тобто воно має бути таке легеньке і не гірке. Спробуємо і розкажемо вам, що ми в ньому бачимо.
Бачимо в пиві.
Зараз теоретично воно пустить.
Гордон пустив Шептуна на інтерв'ю.
Ні, нормально витримало. Що у нас є в описі до цього пива? Це соковитий, легкий фруктовий radler, ідеальне поєднання пива та виноградного соку. Це твій варіант для відпочинку без зайвого градусу, але з максимумом смаку. Ну, як я вже і казала, що це такий літній варіант пива. Хочеться просто, коли спека, постійно пити щось холодненьке, смачненьке. Зараз ми спробуємо, що воно таке. Ну, що ти скажеш про загальному перші враження?
Ну, він чимось нагадує дитяче шампанське, ти знаєш. От коли ти його відкриваєш в дитинстві, там, на дні народження, коли там батьки купляли, це ж по факту, ну, типу, газований виноградний сік.
Угу. О, до речі, да. У мене це нотка юності, коли я бірмікси якісь бухала, <laughs> ходила з чуваками.
Ні, ну дуже виражений аромат виноградного соку.
Так, воно більше пахне виноградом, ніж пивом. І давайте пробувати.
О, прикольненьке. Воно таке зовсім немає такої хімозності, як воно порою буває в смаку, що ти такий п'єш і думаєш, господи, що туди налили? Таке класно.
Ні, дуже круто відчувається саме от виноград і оця виноградна шкірка, можливо, якісь легкі ноти, кісточки виноградні, що дають таку, ну, гірчинку, мені здається, що саме, певно, використовували якийсь темний виноград і якось воно в смаку дає.
Угу. Угу. Так, до речі, якраз оцей не такий світлий виноград легенький, а є такий темний якраз виноград, який ти їсиш, і він насичений дуже сильно. І тут цей присмак відчувається. Ну, круто. На запах воно не зовсім зразу зрозумієш, що ти будеш пити, а потім ти такий випиваєш і трохи такий вау-ефект. Мені подобається.
Мені ще жуйкою дає.
Жуйкою? Ну, можливо. Ну, мені смак більше подобається, ніж запах, бо я на запах така спочатку, типа...
Ну, якоюсь такою більше ягідною жуйкою. Ну, хоча виноград це ягоди.
Це <laughs>
<laughs> Виноград це ягоди, ну, але якимись такими інакшими ягодами дає.
А вже черешня пахуча зацвіла.
ягідними. <laughs>
Ягідними ягодами. Жуйка є трошечки. Цукерки, кислинка, знаєш, такі.
А,
Здається, там є виноград, там яблуко, вишня і виноград, і здається, ну, от.
якийсь, я пам'ятаю такі цукерки, але я їх з'їла ще дуже давно, але ну,
Ну, от воно мені... Ну, і пиво тут теж відчувається, до речі.
мені більше це, напевно, про історію з соком, ніж про історію з пивом. Воно прям максимально пахне виноградом, відчувається виноград.
Ні, пиво. Пиво відчувається, пиво тут відчувається.
Ну, окей. <laughs> Хай буде.
<laughs> Єдине, що мені, певно, не дуже подобається в ньому, але це власні смакові. Тому що ти, коли його спершу п'єш, ти відчуваєш дуже-дуже такий солоденький смак, і потім тебе доганяє оця от гірчинка, яка трошечки, мені здається...
То це тобі гірчинка не норм?
Ну, воно якось... Ну, дивись.
А мені навпаки, тому що я спочатку така нюхаю, думаю, зараз буде щось солодке. А потім така випиваю, а воно вже не таке й солодке.
Ну, хоч, ну, воно якесь саме по собі, воно є солодким, але дуже сильно відчувається оця от шкірка і кісточки, і воно якось мені не дуже сильно в балансі. Оцей от солодкий і гіркий смак.
Коротше, зашибісь, мені подобається цей radler.
Та смачно, смачно.
Рекомендую вам останні дні серпня провести з цим пивком, тому що якраз ще буде спека. Можете собі його купити, спробувати. Отакий. Та-дам!
Наступний сорт, який ми будемо сьогодні куштувати, це Mexican Lime Lager в складі сік лайму, пюре лайму, цедра лайму і лемонграс. Максимально цитрусовий лагер.
Угу, давай пробувати. Пишуть легкий, хрусткий лагер із цитрусовими нотками. Ой, тут якісь страшні слова. Сімкоe і амарило. Це що, якісь хмелі? Що це таке?
Так, Сімко і Амаріло. Головна фішка – купа свіжих лаймів, що дарують натуральну свіжість і роблять тебе бадьорим з першого ковтка.
Давай пробувати, які ми будемо бадьорі зараз.
До речі, в цьому пивку 4,2 алкоголю, IBU 25, має бути чуть-чуть гіркіше, ніж попереднє, і трошечки міцніше. Ну, нормально, будемо накидатися по зростаючій. Пігнали. Колір такий вже мутніший, трошки те було прозоре повністю, а це таке вже трошечки мутніше, пахне більше пивом.
Такий солом'яний.
Угу. І лайму запаху я взагалі не відчуваю.
Не відчувається. Більш такою цедрою. Ну, аромат такий, ну, класично солодовий, як в більшості лагерів, але попри те, що заявлено дуже велика кількість цитрусових, то вони відчуваються так, ну, доволі, доволі легенько.
Ну так, бо тут, типу, навіть в описі ось, якби пише цитрусові нотки, ось ця головна фішечка — це лайми, бла-бла-бла, але мало його.
Але воно так зустрічає відразу.
І на смак я не відчуваю лайму, але пивко класне. Такий лагер, як лагер, знаєш, легенький собі, класний, ну, те, що можна пити багато.
Ну, мені особисто відчувається якась там цедра, лемонграс, можливо, відчувається, але воно не сильно затьмарює сам смак пива, тому що тоді би це був би, ну, реально як radler.
Угу. Так, тут більше про пиво, бо там більше про виноград було, а тут вже більше якби смак пива, і мені це подобається.
Пиво як пиво.
Ну, от реально,
Mexican lager як Mexican lager.
Mexican lager як Mexican lager, це як корону береш пляшку, типу, і п'єш. І ще там можна шматочок лаймика туди бризнути, щоб воно ще трохи більше пахло.
Хотілося б лайму трошечки більше.
Трошки. Угу. Якщо воно вже тут прям ти береш лайм-лагер і такий думаєш, о, зараз я вип'ю щось із смаком лайму, а його тут майже не відчувається, то трохи стає обідно, але саме по собі, як лагер, воно круте, легеньке, таке, ну, взагалі нічого, ніяких до цього пива питань немає, тому що його можна пити і пити. Свіженьке, гарненьке на якраз спекотну погоду. Ой, погано, що ми вам записуємо це вже в кінці серпня, бо спекотна погода кінчається, але знаєте, яка вона буває та погода? Зараз вересень ще буде гарячий і жовтень ще буде гарячий, то якраз вам буде шанс напитися оцими пивами і насолодитися гарною погодою, закінченням літа і бабиним літом. Тому так, лагер як лагер, Mexican як Mexican, <laughs> гарно смакує, гарно пахне і я думаю, що воно вам зайде, пийте охолодженим і насолоджуйтеся смаком.
Але не бадьорий.
Любиш Нескафе?
І що ж, у нас лишився New England, скажімо так, на сам кінець найцікавіше, найміцніше пивко. Воно вже тут є у нас 6,5% алкоголю, гірчинка 25, і у описі написано, що це соковите тропічне з яскравими нотами цитрусу. Братер створений для легкого спілкування та справжньої компанії. Подвійне сухе охмелення мозаїк, це правильно читається?
Так, мозаїка.
Боже. Подвійне сухе охмелення мозаїк, цитра і Galaxy, господи Боже.
Sociable.
Я думаю, що це у нас після Радлера і після оцього лаймового лагера зараз буде нам смакувати дуже класно, тому що воно міцненьке, гарненьке і охолоджене. Давай пробувати, відкривай.
Відкривачка класна.
Біргиківська. Ой, пахне круто. Я так люблю наївку. І на смак зашибісь. Ну просто. Може, це мені вже після двох попередніх.
Ні, мені воно дуже вирізняється. Ну, саме алкогольний оцей от аромат.
А хоча, ти знаєш, після, як я його вже випила, спробувала, то в мене оцей присмак алкогольності такий досить сильний.
Да. Воно в розбалансі. По-перше, колір, ну, він якийсь такий бруднуватий.
That's why they sent me. I am an expert.
Він такий не має бути, має бути чистий.
Ні, він не має бути. Він має бути такий більш жовто-гарячий, такий трошечки ближче до помаранчевого. Це такий, ну, брудненький, знаєш, ніби персиковий якийсь сік там, наприклад, з м'якоттю. Перше, що зустрічає тебе аромат алкоголю, от саме алкоголю. Потім, ну, такі мармеладні нотки мармеладу, цитрусів і якісь легенькі персики, тропіки, щось таке. Хоча, може це манго якесь, типу, знаєш, воно.
Ну, воно манго десь відчувається чимось солодким. Ну, тут, типу, тропічні з яскравими нотами цитрусу. Цитрусу я тут мало відчуваю.
Ну, це, знаєш, типу, от, ну, коротше, не знаю, ці от апельсини якісь такі, от, ну, типу, такі от вже перележені, які ти забув, і на ньому оця зелена пліснява вже з'являється, знаєш, десь. Так, треба нормальний огляд написати.
Ми його п'ємо, ось, скажімо так, відчувається, що воно вже алкогольніше. І запах ось цей алкогольніший тут відчувається теж. І на смак, мені здається, що є ось ця такий момент міцності.
Алкогольна гірчинка.
Так, гірчинки тут багато. Цікаве, пити можна. Але щоб це було таке пиво, яке я скажу вау-вау, давайте 2, 3, 100, мабуть, що не скажу, але воно, типу, кльовеньке. Як завершення ось цієї трилогії, так, Radler, потім лаймовий лагер, і потім ось це на сам кінець, десь вже коли ввечері прохолодніше, можемо собі таке дозволити. Пробуйте, і, мабуть, що на кожного поціновувача є своя оцінка. Тому рекомендуємо ось цю трійку спробувати обов'язково і визначитися, що вам подобається найбільше.
Друзі, ми оглянули три новинки від львівської броварні «Brater». Закликаємо вас підписуватися в усіх соціальних мережах на beergychku, слідкувати за донатними історіями, приймати в них участь, купляти мерч, пити смачне пиво, слухати маму і бути Хорошими хлопчиками і дівчатками. <laughs> Я то виріжу.
Так, я підтримую весь спіч Дані про те, щоб підписуватись на Біргичку, бути хорошими хлопчиками і дівчатками. Дякуємо вам за перегляд, підписуйтеся і смачного вам пива. А ну скажи щось. Раз, два, раз, два.
Привіт.
Є.